Про гроші дуже просте пояснення. Що таке гроші? Гроші – це папірець, котрий обіцяє, що інша людина зробить вам якусь послугу в обмін на цю послугу. Тобто цей папірець – це обіцянка, що ви, роблячи послуги, маєте право у когось спросити послуги, котрі вам необхідні. Наприклад, хочете ви отримати хліба, але ви не пекар. Ви робите комусь послуги, наприклад, з кузнечного мистецтва, так, кузня. Вони вам дають ці папірці, що це обіцянка, що ви комусь зробили корисні речі. І ця людина тепер бачить: ага, за ці бумажечки вам зробили оце. Так, ну я зробив хліба, я отримаю ці папірці, і далі, якщо мені треба буде, наприклад, миючу речовину, то я піду до хіміка, дам йому ці гроші. Це обіцянка, що я зробив комусь щось, і тепер ти зроби мені щось. Саме по цій причині валюти світу, деякі валюти, наприклад, ви можете тратити, ну, витратити лише саме в цій країні, а є міжнародні валюти, котрі підтримують обіцянки. Тобто для того, щоб гроші були саме ліквідні, їм треба обіцянка, що за ці гроші ви можете, ну, вам щось виконають. Якщо зараз взяти, наприклад, усі ми домовимося, що щось буде грошима, так і буде. Бо гроші тримаються на людському труді. Як воно вже оцінюється, що оцінюється, це вже не про те. І тому в мене до вас запитання. Ви скажете: як? При чому тут психологія, сексологія? Звідки відчуття провини за гроші у багатьох людей, як ви вважаєте? М? Тобто ви відчуваєте провину, ті люди, хто відчувають, за те, що ви не хочете давати іншим людям якусь працю? Чи ви відчуваєте провину, що вам люди не хочуть давати працю? Розумієте? І це стосується будь-чого: літаків, автівок, смартфонів, будь-чого. Ці речі роблять люди. Вони їх роблять для інших людей, щоб інші люди їм також щось зробили. Оце дуже коротко про гроші. Тому відчуття провини не є конструктивним. Воно деструктивне за гроші. Тому найчастіше це відчуття провини заважає людям робити іншим людям щось. А від цього вже йде синдром самозванця, тривожний розлад та інші розлади. Розумієте? Тому, якщо ви ще чогось не хочете робити людям, бо недостатньо навчилися, скільки у вас дипломів? М? Чи може у вас якийсь із синдромів? Тобто неприйняття грошей. Подумайте, що ви можете зробити людям, щоб вони вам це зробили також. Це й буде гроші.